Всім вітання! Давно не включав свою резонансну систему. Зараз мені треба перевірити деякі елементи і натрапив на такий цікавий ефект, з яким хочу з вами поділитися. Ми всі знаємо, що якщо у нас є джерело енергії, і коли ми включаємо навантаження, то у нас завжди йде просідання енергії в колі. От у нас зараз із кола, в якому є біфіляр, на якому лежить трифіляр, працює лампочка 500 Вт. І паралельно з ним працює індуктор резонансної системи. Тепер я буду включати в дану розеточку дану лампу і будемо дивитися, що у нас відбувається із лампочкою і цими лампочками, які працюють із кола, де я буду включати навантаження. Так, включаю лампочку сюди, так от. Так, вибачаюся, не ту вилку взяв. Так, зрозуміли, так? От я включаю, от демонструю, що я тут включаю. Так, взагалі вибило, перебор, запустилося. Так, бачите, який спалах енергії. Тут все загуділо і тут все загуділо. Виключив. У нас лампочка працює на якихось там своїх 10-20%. Так, по споживанню дивимося. Споживання у нас 660 Вт. Коли я розганяю енергію в резонансній системі навантаженням, от, бачите, як у нас пішло, і споживання виросло десь на 40 Вт. Але ця лампочка геть аж гуде. Камера зразу перелаштовується, але те, що тут відбувається, це треба. Тобто вона працює на свою всю потужність, на всі 500 Вт. От, на неї дивитися не можна. І одразу ці лампи, які я зараз теж буду так акцентувати, вони ледь що горять. Коли я включаю навантаження на резонансну систему, от навіть видно, та лампа як засвічується по боковому свіченню. Так його майже не відчуваємо. А тут видно, що робиться. От і зараз ця і камера зразу трошки пригасить. І споживання Так, і виключив. Все погасло. Зараз воно відновиться. 650, 640. От. Фактично додається тільки 50 Вт по споживанню. Але зараз я замість цієї лампочки включу нагрівач 500 ватний. Чуть-чуть додавалося, бачите? От. Але також. Тобто не тільки газорозрядна лампа, але саме газорозрядна лампа, коли працює в моїй системі, я вже не раз це демонстрував, це, правда, вже було давненько. Коли я включаю це свого роду розрядник, і у мене відбувається такий цікавий процес. От. Зростання енергії в резонансній системі. І ця енергія в нас, так, якщо зараз подивитися на лампочки, тут вже горіти не будуть, а двигун. Так, зараз подивимося, чи двигун запускається паралельно. Ні, не запускається. Так, от такий цікавий момент. Значить, зараз буду розбиратися, чи це випадковість, чи це закономірність. Але момент досить таки цікавий. Газорозрядна лампа, звичайно, дала досить таки серйозну прибавку потужності даної лампи. Тепер замість газорозрядної лампи я буду включати сюди двигун. От. І дивимося на лампу. Так. Так, у нас споживання 660-650. Включаю двигун.
Так, коли двигун гуде, коментувати досить таки складно. Значить, що ми сьогодні побачили? Побачили, що коли я зараз що це резонансна система продемонструю. От ми включаємо звичайні лампочки, так от вони у нас працюють, так, через що я називаю резонансною. У мене є тут блок конденсаторів, і коли я їх конденсатори виключаю, то в мене лампочки майже гаснуть. Так? Коли я ввожу в резонанс, лампочки загораються яскраво. Тобто я можу робити тут здвиг фази, і у мене якраз получаються оптимальні варіанти. І саме оцими резонансними ефектами ми розганяємо енергію в катушках. Тобто у нас зовнішні біфіляри, ми з допомогою конденсаторів розганяємо енергію, і вона накопичується в системі. І коли я даю навантаження і вже струм в знімальній катушці зростає стрімко, ми бачимо відображення цього струму і на даній лампочці. Це сьогодні такий цікавий ефект. Тут кратне зростання іде потужності, але з мережі споживання там десь на 20, 30, 40 Вт. Ну, тобто не суттєво. Якщо брати двигун включати, тут у нас зараз так 670. У нас одночасно виростає потужність на лампочці, працює двигун. І якщо брати зростання споживання, фактично це відображення споживання самої лампочки. Двигун в даному випадку працює нібито зовсім безкоштовно. Ну, це дискусійне питання, багато хто скаже, не заливайте, дядько, але це моє бачення, як я це все розумію. За рахунок чого я це все досягнув, це буде відео майбутніх часів. Сьогодні всі секрети не будемо розказувати, але результати досить таки непогані. От, є свої тут нюанси, які ще треба вивчити і розібратися. Всім успіху і до нових зустрічей!